Шалом, це Славко. Наш брат Торкіл шістдесят п'ять зробив на базі Сентінел новий опис ситуації на фронті в районі Шахового, нове Вільне і Нове Шахове, значить. Треба розважити, наскільки це повна картина. Принаймні він дає хоч якусь картину. Ясно, що на підставі оцих вспишок вогню в Сентинелі краще не зробиш, але краще мати хоч якусь картину, при тому, що її явно поправлять учасники подій. І приємно, що все-таки наш брат Торкіл якось не впадає в польський націоналізм, за що ми поговоримо окремо. Отже, як ви розумієте, в районі Кучерового Яру противник тримається. Оцінюють його чисельність шістдесят-сто осіб. На цих напрямках діють отут українські війська. Власне, ось в районі Вільне, ось отут от кар'єр, ось тут була відмічена активність українських військ. Ось вона, не буде, значить, красти в нього. І ось отут от посадка північніше дещо. Отут от вона теж була відмічена діяльність українських військ. сто п'ятдесят третій арей він вважає. Оцей от коридор, який існує між Шахова та Новим Шахова, російський коридор, ну, що можна сказати, що він знаходиться під вогнем українських військ, він так тут вказаний непевно, але зв'язок існує з ділянкою на півночі в Кучеровому Яру. Ось, власне, від Шахова тут знову ж таки на південь від посад ще одна активність українців відмічена. Ось отут південніше. Що можна сказати за ці бої, за цю всю фрагментарність, що не все було так добре, як успішно звітували. Але принаймні люди роблять все, що можливо, і, власно, із напрямку Шахова при всій складності діяльності з цього напрямку. Будемо вдячні і за це, так треба сказати. Не хочеться, я скажу, при такій от позиції активні нашого брата Торхіла шістдесят п'ять, навіть мені, як щирому українцю, навіть не хочеться лити бруд на решту братів-поляків. Принаймні будемо вдячні їм, що вони Якось подолали польську традицію і не вдарили в спину України. Сподіваються все-таки зробити це, мабуть, на замовлення Трампа. Ну, ми знаємо, чим завжди закінчувала Польща, коли вона повставала проти України. Єдине в цьому неприємність, що поскромити їх Україні вдасться хіба що в складі ерефійського війська, від чого нас всіх поки що борони Боже. Будемо вдячні нашому брату Торкілу і зрозуміємо, що і це успіх, якою ціною він дається, ви розумієте, як все це насправді складно і як для всього, щоб це зробити, як всього мало, щоб це зробити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду допилювати накладку з гренаділу. Я скажу, гренаділ, мабуть, найкраще дерево з тих, з яким я стикався. Але щось навіть Китай навіть поставки гренаділа скоротив в Україну. Накладки є, а брусочків нема. Отак от. А на Росії повно гренаділу і теж з Китаю. Бай.